Леонардо да Вінчі. Мурашка і пшенична зернина. Авторська притча. Після жнив залишилася на полі пшенична зернина. З нетерпінням чекала вона дощу, щоб заритися в сиру землю до настання холодів. Мимо пробігала мурашка і помітила зернину. Зраділа знахідці, узяла на спину важку ношу і повільно поповзла до мурашника, щоб до вечора встигнути додому. «Навіщо ти надриваєшся? Покинь мене тут», – попросила пшенична зернина. «І якщо я тебе покину, – відповіла мурашка, важко дихаючи, – ми залишимося на зиму без їжі. Нас багато, і кожен повинен працювати, щоб збільшити запаси в мурашнику. Тоді зернина подумала і сказала: «Я розумію твої турботи, але зрозумій і ти мене. Послухай мене уважно, розумна мурашко». Задоволена тим, що можна трішки перепочити, мурашка скинула зі спини тяжку ношу. «Так знай же, – сказала зернина, – у мені таїться велика життєдайна сила. Моє призначення – народжувати нове життя. Давай укладемо з тобою угоду». Яку угоду? А ось яку. Якщо ти не потягнеш мене в мурашник і залишиш на рідному полі, пояснила зернина, то рівно через рік одержиш 100 пшеничних зернин. Здивована мурашка недовірливо похитала головою. Вір мені, дорога мурашко, я кажу правду. Якщо ти зараз відмовишся від мене і зачекаєш, то потім я сторицею нагороджу твоє терпіння, і твій мурашник не постраждає. Мурашка задумалася. 100 зернин замість однієї? Таке чудо буває тільки в казках. А як ти це зробиш? Запитала вона. Повір мені, відповіла зернина, це велика таємниця життя. А зараз вирий невеличку ямку, закопай мене, а влітку повертайся сюди. У домовлений час мурашка прийшла на поле. Пшенична зернина дотримала своєї обіцянки.